Доброго дня, шановні аграрії. Мене звати Олексій, представник компанії AgroAssistance. Зараз знаходжусь я у Черкаській області на гарантійному обслуговуванні трактора Basak 2110S. Під час проведення робіт я звернув увагу, що трактор використовується з плугом чотирьохкорпусним. Захват одного корпусу складає 40 см. За словами фермера, трактор справляється без проблем. Тобто, як бачимо, немає пробуксовки, не дивлячись на те, що ґрунт ще вологий, але трактор справляється і по потужності, і по пробуксовці все чудово. Зараз заміряю глибину. Так. Ось як бачимо, глибина десь складає десь 25 сантиметрів. Отак ось виглядає чотирьохкорпусний плуг із кабіни трактора Basak. Це в тому році використовували трьохкорпусний, також ж плуг.
Так. Ну він його не чує, того трьохкорпусного. Йому це ж скорость увеличувати. А скорость увеличувати, воно вже тоді аж 11 кілометрів, 12 то багато. Підкидаш.
Угу.
Скорость велика, воно
Угу.
там. А так,
А витрату пального ще не заміряли, так я розумію.
чотирьохкорпусним ще
Так, чотирьохкорпусним.
з трьохкорпусним прошлый год я десь було десь, мабуть, до 20 літрів.
Ну, я думаю, що чотирьохкорпусним має витрата зменшиться.
Я думаю, так.
Видно, що ґрунт ще трохи вологий, бо в деяких місцях навіть є пробуксовка, але пробуксовка мінімальна, тобто допустима. Ну, ось тут видно калюжа була, видно, що ґрунт блистить. Ну, чорнозем такий важкий, тим більш вологий ще. О, пробуксовка пішла. Блокіровка. Блокіровка тут, поки пальцем тримаєте кнопку, поки і йде блокіровка. Пальця відпустили, блокіровки нема. Досить зручно так зроблено. Хотів би запитати у власника, як трактор взагалі справляється.
З чотирма корпусами спокійно. Іде, тим більше земля сира. Я теж четвертий докупив, це 3 плюс 1 був, але трьох він не чує. Треба скорость увеличувати, щоб солярки менше, але ж не будеш 15 км у час орати. Так купив четвертий, хватає, тобто весу хватає, щоб не буксував він. Нормально справляється. Не знаю, може 30 він і не справиться, а 25 легенько йде навіть без пробуксу.
Та рулетку я заміряв, то десь плюс-мінус 25 см. Захват 40 см одного. Ну і ми міряли рулеткою, то дійсно 1,60 м ширина.
Так, 3, 4 на 40. Оце захват зараз. 4 корпуси по 40. А так і все. Проблемка була вчора. Орав, щось тяга впала, щось димок пішов туди-сюди, оказується, поміняли соленоїд вчора. Коротше, по нашому глушилка, ця, що солярку відкрива, закрива, видно, чи підгоріло щось там, подушечка, чи що. Все замінили, все працює ідеально, тяга хватає. По сервісу теж вчора вечором подзвонили, сьогодні з утра вже приїхали, все добре, оперативно зробили, все працює, і спитали вже, ось виорали гектар чи більше, і все нормально, все в порядку.
Дякую за інтерв'ю, за коментарі.